Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Вибухові прицільні привіти для окупантів на Донецькому напрямку фронту влаштовують бійці реактивної артилерії. Військові 59-ї бригади нині тримають одну із гарячих точок на фронті, де ворог щомиті намагається прорвати нашу лінію оборони. Про тактику російських військ та їхні невдалі спроби контратак розкаже кореспондентка ТСН Маргарита Потапова.
Захована у хащах зеленого листя реактивна система залпового вогню калібром у 122 мм відпочиває після нічної зміни. Разом з нею і потомлений екіпаж.
Інколи буває так, що штурм іде або наш, або їхній, то працюємо майже без перестанку.
23-річний навідник Богдан у війську майже рік. За цей час опанував роботу у нічні зміни, коли наводитись на ворожі цілі в цілковитій темряві – завдання не для слабкодухих.
Як бусолісту мені потрібно мати орієнтир, на який я буду орієнтувати бусоль. Під час нічної роботи ми працюємо просто з ліхтариками. Тобто орієнтую машину на ліхтарик. Не машину, а бусоль.
Окупанти переважно вночі намагаються підбиратись ближче до наших позицій тут, на Донецькому напрямку. За останні 2 тижні з особливою настирливістю, кажуть бійці. Бити ворогів допомагає російський ленд-ліз, бойова машина на позивний «Сєпарка».
М'ягенька вона, гідравліка взагалі отлічна. Їде як Жигуля на іномарку пересів, так і їде, що вона м'ягенька вже.
Це машина. Вона була віджата у нас при контрнаступі на Херсон. Ми її провели до ума. Вона була вдарена з правої сторони, вона лягла на бік. Відремонтували її, обслужили повністю і працюємо. От ще з Херсона ми на ній вже працюємо.
Перепочивати бойовому розрахунку вдається недовго. Завдяки аеророзвідці з'являється нова робота.
Я поняв.
Що кричать?
Маяк дали. Дали нам роботу зараз їхати.
Полями та ґрунтовими дорогами Донбасу реактивна система мчить, аби якнайшвидше вразити ворожу ціль осколково-фугасними снарядами. Працювати точково та за лічені хвилини ці хлопці, попри безсонну ніч, готові будь-якої миті. Аеророзвідка підтверджує, ворожа ціль знищена. На рахунку цих бійців знищені ворожі склади з боєприпасами, пункти зосередження окупантів та ворожа піхота. Але попри досягнення, екіпаж реактивної артилерії – ласа здобич для ворожої контрбатарейної боротьби. Під час чергового наведення по бойовому розрахунку починає стріляти ворожа артилерія.
Все.
Разом з бойовим розрахунком від ворожого заліза біжить і наша знімальна група. На горизонті здіймаються стовпи диму, а земля здригається від вибухів. Ворог на Донецькому напрямку неабияк огризаються, кажуть бійці.
Ворог зараз Агресувався. В крайній час, неділі дві, вони активізувалися, намагаються продвинутися, наші хлопці тримають, а ми підтримуємо наших хлопців вогнем артилерії, тому ми стоїмо на місці за кожен клаптик землі нашої.
Аби бійці 59-ки ефективно протидіяли ворогу, волонтери привезли їм засоби зв'язку, прилади нічного бачення та автівку. Найважче, кажуть, було знайти прилади для нічної роботи.
Нам по знайомству знайшли ці прилади, бо ми їх шукали місяць, не могли знайти. Привезли нам їх із-за кордону.
Підтримка піхоти і штурмових груп. Від швидкості прицільної стрільби артилерії 59-ї бригади залежить чималий шмат ділянки фронту на Донеччині. І вони це добре знають. Щодня і щоночі, ризикуючи власним життям, вони рятують життя інших бійців.
Тут прильот був, тут стояла машина, сюди і переставили. Вся в осколках. Колеса по.
Двоє бійців після цієї ворожої атаки отримали поранення. Водія бойової машини великий уламок дивом не зачепив в кабіні автівки.
Получається, осколок зайшов в задню частину кабіни. І я не знаю, як він йому в голову не попав, але він пройшов через задню стінку і вийшов через кришу. Тобто, що його спасло в той момент, я не знаю навіть. Йому дуже повезло. Там дирки такі огромні, там капець просто.
Попри гарячий фронт, атаки окупантів і поранених побратимів, їхні очі так само палають, коли приходить команда до бою.
Да. Плюс. Ціль дали.
Це вже український град працює на користь нам і на смерть ворогам. З Донеччини Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, ТСН, 1+1 Марафон, Єдині новини.